Хто вірує і охреститься, той буде спасенний. Як вірити в того, про кого не чули? До цих двох новозавітніх висловів ми звертаємось і сьогодні, щоб продовжити розпочаті під час попередньої аудієнції наші роздуми про катехізацію. У день П'ятидесятниці Симон Петро, проголошуючи істину про Ісуса Христа, розп'ятого на хресті, воскреслого з мертвих силою Духа Святого, запалив вірою і приготував до хрещення 3000 людей. Цю керигму апостола Петра, його сповіщення, від грецької керисейн проголошувати, сповіщати, можна назвати першою катехізацією, тобто катехитичним повчанням і, зокрема, повчанням, що готує до прийняття хрещення. І таким чином підтвердилися слова Ісуса Христа про тих, хто віруватиме і охреститься. Одночасно з'ясувалося, що обов'язковою умовою віри є Слово Боже, сказане та почуте. Як вірувати в того, про кого не чули, нагадує святий Павло. З моменту свого зародження в Єрусалимі у день П'ятидесятниці церква перебуває постійно в навчанні апостолів, що означає зустріч у вірі тих, хто навчає, з тими, кого навчають. І саме в цьому сенс слова катехізація від грецької катехек. Вираз цей спочатку означав проголошувати з піднесеного місця, латинською ex alto, а також виробляти луну, викликати відгук. Кате – згори, ехек – звучати, лунати, вимовляти. Пізніше значення наставляти. Голос вчителя є хіба що усвідомленим відгуком на питання учня, а відповідь учня відгуком на слова вчителя. Останнє роз'яснення особливо важливе для нас, оскільки воно підкреслює, що та форма настанови, якою є катехізація, носить найчастіше не односторонній характер, як, наприклад, лекція чи доповідь, а здійснюється у вигляді діалогу, співбесіди, у формі запитань та відповідей.
Таке значення поняття катехізація випливає з багатьох місць Нового Завіту, а потім із творів отців церкви. З ним є сусідом і слово катехумен, що буквально означає наставляється, повчається, катехуменос. У нашому контексті йдеться, звичайно ж, про людину, яку наставляють у істинах віри та у правилах християнського способу життя. Насамперед слово катехумен відносилося до тих, хто готувався прийняти хрещення, згідно з заповіддю Христа, вираженою словами «увірують і приймуть хрещення». У цьому ж дусі і святий Августин визначає католицького катехумена як людину, яка готовиться прийняти хрещення, тобто якого повчають істинам віри та християнським нормам поведінки, щоб підготувати його до таїнства хрещення. Таке уточнення, а разом із тим і звуження поняття катехумен, отже і поняття катехізація, було пов'язане з практикою віросповідання перших християн. Як у день П'ятидесятниці в Єрусалимі, так і протягом усього раннього періоду історії християнської церкви віросповідання та таїнство хрещення приймали, як правило, дорослі люди. Обряду хрещення передував підготовчий період досить тривалий – від 2 до 3 років. Щось схоже відбувається і в наш час, особливо на територіях, охоплених місіонерською діяльністю, де підготовка до таїнства хрещення дорослих людей відбувається у формі катехуменату. Підготовка ця від початку полягала не тільки у викладі істин віри і християнських норм поведінки, а й у поступовому входженні катехуменів у життя церковної спільноти. Процес катехізації ставав своєрідною ініціацією, тобто поступовою посвятою в таїнство хрещення, а отже і прилученням до всієї сукупності християнських таїнств та обрядів, вершиною та осередком яких є Євхаристія. Достатньо уважно вчитатися в обрядові формули таїнства хрещення, як дорослих, так і немовлят, щоб переконатися в тому, яке глибоке та кардинальне навернення здійснюється через це таїнство. Той, хто приймає таїнство хрещення, не тільки сповідує віру згідно з апостольським символом, але разом з тим зрікається сатани і всіх діл його, і всієї гордині його, віддаючи себе тим самим Богу живому.
Таїнство хрещення – перший і основний акт освячення людської особистості, за допомогою якого людина віддає себе Отцеві в Ісусі Христі силою Святого Духа, що діє в цьому таїнстві, завдяки чому людина народжується з води та духа. Святий Павло саме занурення в хрещальну воду уподібнює зануренню у відкупительну смерть Христа, через що ми стаємо співучасниками нового надприродного життя, откровення про яке дано нам у воскресінні з мертвих Ісуса Христа. Все це свідчить про інтенсивність і глибину того процесу катехізації, який з перших століть християнської церкви, набуваючи форм катехуменату, був пов'язаний з прийняттям таїнства хрещення і допущенням до таїнства причастя, і тим самим до всієї повноти церковного життя. Ця інтенсивність і глибина безпосередньо відбилися на всій сукупності катехитичного служіння, бо церква постійно перебуває у чині апостолів, а катехізація, будучи основним проявом цього перебування, безумовно не обмежувалася рамками катехуменату, намагаючись допомогти віруючим якомога глибше і ґрунтовніше осягнути таємниці вчення Христа.